Василь Корчинський.
Я трошки, я трошки хочу сказати ось що.
Василь.
Знаєте, приїхав я в Київ на будівництво по артнабору. І де б я зараз був, якби не зустрів таку жінку, як Галину Олександрівну. І що б в мене було, я б не знав. Дякувати долі, що зустрів її. Завжди буду вдячний, що така людина в мене в житті була. Що навчила багато. Багато дала такого, знаєте, навіть сказати важко, професійного ні. А дала те, що говорять, що художник звертається до душі людини, а не до розуму. І вона навчила звертатися до душі людини. І якщо ви зараз душею розкриєтеся і відчуєте подих кожної роботи, ото й буде відчуття цього художника. Ми можемо зауважити на якісь деталі, якісь те саме, хай професіонали, але японці, китайці не ділять на професійне, непрофесійне. Це лише радянська влада взялася і поділила нас. Щоб ви звернулися душею до цих робіт і відчули її як художник.